Росія втрачає друзів на африканському континенті та клянчить боєприпаси у дружніх диктаторського режиму Кім Чен Ина. Чи вдасться Україні віднайти альтернативні шляхи експорту зерна та подолати мораторій на імпорт зерна в Є С? На ваших екранах Михайло Балик та проект War Speeches, у якому ви знайдете відповіді на запитання, які турбують суспільство. Поїхали! І розпочнемо цей випуск із сумної історії для однієї диктаторської країни, яка напала на Україну, тобто Росії, та як вона втрачає своїх друзів на африканському континенті. На тлі поступової міжнародної ізоляції і втрати впливу Російська Федерація намагається зміцнити свої позиції коштом глобального півдня, зокрема країн Африки. Для цього Кремль, наприклад, систематично відправляв очільника російського Ем Зе Ес у турне країнами Африки, аби той просував російські наративи, в тому числі про війну в Україні. У боротьбі з колективним Заходом Російська Федерація грає на чутливих для країн Африки темах колоніалізму й апартеїду. Саміт Росія-Африка двадцять сьомого — двадцять восьмого липня став додатковим прикладом гри Кремля. Владимир Путін намагався представити Африку як ключового партнера в новій системі багатополярного світоустрою. Нині Росія та країни Африки разом виступають за формування справедливого багатополярного світоустрою на основі принципів суверенної рівності держав, невтручання в їхні внутрішні справи, поваги до права народів визначати самим свою власну долю, заявив на саміті Путін. Водночас саміт продемонстрував часткове спадання російського впливу в регіоні. З п'ятдесяти чотирьох країн Африки лише сімнадцять відправили делегації на чолі з очільниками держав, а десять делегували прем'єр-міністрів. Ще п'ять країн взагалі відмовилися від участі, а інші були представлені чиновниками другого рангу. Для порівняння, на першому саміті Росія-Африка у дві тисячі дев'ятнадцятому році жодна з країн не відмовлялась від участі, а сорок п'ять направили делегації з президентами та прем'єрами. Очікувано, російська сторона звинуватила в цьому кого? Звісно ж, Захід. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив про безпрецедентний тиск С Ш А, Франції та інших держав через дипломатичні представництва, щоб перешкодити активній участі африканських країн у форумі. Однак африканські країни мають власне бачення безпекової і економічної ситуації в світі, яке аж ніяк не пов'язане з російськими маніпулятивними заявами. Паралельно з кремлівським самітом президенти Ліберії та Екваторіальної Гвінеї приймали міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу та підтримали територіальну цілісність і суверенітет України, а також формулу миру Володимира Зеленського. І ось тут зрозуміло, що бачення африканських країн щодо продовольчої безпеки у світі пішли всупереч російським планам. Володимир Путін очікував, що зможе підкупити африканські країни російським зерном. Диктатор зазначав про списання двадцяти трьох мільярдів доларів боргів, а також про готовність безоплатно постачати зброю та зерно на континент. Напередодні саміту Путін навіть поширив статтю, у якій применшував роль України в продовольчій безпеці світу та виправдовував вихід Росії із Чорноморської ініціативи. Так російський диктатор намагався пом'якшити шкоду, завдану позиціям Росії в Африці та його власній репутації, в той час як російські війська перешкоджають вільному судноплавству в Чорному морі та знищують десятки тисяч тонн українського зерна, яке могло б потрапити на ринки африканських країн. Під час саміту президент Південно-Африканської Республіки заявив, що очільники африканських країн прийшли сюди не для того, щоб просити якісь дари для африканського континенту, та наголосив на необхідності відновити зернову угоду, а також зробити Чорне море відкритим для світових ринків. Ба більше, Африканський Союз із п'ятдесяти п'яти країн також виступив за перезапуск ініціативи. Нинішній очільник Союзу африканських країн Азалі Ассумані зазначив, що готовність Росії безоплатно допомогти важлива, але цього недостатньо. Схожу думку висловили і на Заході, адже дозвіл Росії безоплатно постачати зерно до Африки не є правильним шляхом виходу з кризи. До того ж, Держдеп США вважає, що наразі обіцянки президента Р Ф щодо безкоштовного зерна – це лише слова, а не дії. Не обійшлось на саміті без спроб Росії виправдати війну та показати свою миролюбивість. Утім, позиція Африки приголомшила Кремль, адже, на думку очільників держав, війна в Україні негативно відображається на світовій економіці і безпосередньо на країнах Африки. Але знову ж таки, російський диктатор звинуватив Захід та Україну у відмові мирного врегулювання війни. Водночас він не продемонстрував готовність до якихось поступок російської сторони, а вкотре зажадав територіальних поступок та нейтрального статусу України. При цьому Путін не готовий підтримати африканський мирний план у пункті щодо припинення вогню, адже, за словами диктатора, українська армія наразі наступає. Ба більше, він наголосив, що готовий до прямого зіткнення з НАТО. Втім, саме Кремлю найлегше припинити вогонь, забравши свої війська з території України та повернувши їх в родную гавань. В Офісі президента України в черговий раз нагадали Кремлю, що шлях до переговорів полягає через відведення військ, зміну політичної еліти, визнання воєнних злочинів та видачу авторів війни трибуналу. Не дивно, що країни Африки нервують через загарбницькі дії Росії, бо це може погіршити продовольчу ситуацію у Африці щонайменше на наступні два роки. Після виходу Росії із зернової ініціативи та обстрілу українських портів, Київ разом із союзником почав пошук альтернатив для експорту українського зерна. Зокрема, Греція та Болгарія обговорюють можливість транзиту зерна з України залізницею. Ідея полягає в тому, що болгарські потяги завантажували зерно на кордоні України з Румунією, а потім перевозили його через румунську та болгарську територію до Греції. Ще один варіант запропонувала Литва, яка закликала Єврокомісію зміцнити маршрут експорту зерна з України через країни Балтії. У Вільнюсі переконані, що цей маршрут може стати життєздатною і довгостроковою альтернативою для експорту зерна з України. Також свою допомогу запропонувала Словаччина. Крім цього, Українська зернова асоціація звернулася до Єврокомісії з пропозицією збільшити експорт шляхами солідарності на один або півтора мільйони тонн на місяць. Це пропонують зробити через порти країн Балтії, Німеччини, Нідерландів, Хорватії, Італії та Словенії з подальшим відвантаженням до портів третіх країн. Асоціація також просить Є С запровадити субсидії для компенсації європейським перевізникам додаткових логістичних витрат на транзитні перевезення та часткової компенсації портових витрат на українське зерно.
Ще один альтернативний варіант та потенційно найбільш ефективний – транзит українського зерна по Дунаю. На користь цього варіанту свідчить те, що Румунія збільшила пропускну здатність в порту Констанці та відновила закрите залізничне сполучення з Україною, а також працює над залученням вкрай необхідних лоцманів для проведення суден через Сулінський канал до українських портів на Дунаї. Разом з тим Україна шукає компроміси, щоб розблокувати можливість експортувати зерно та іншу сільськогосподарську продукцію на внутрішні ринки країн Є С. Це відбувається на тлі намірів Польщі та ряду інших країн закрити кордон для зерна України після п'ятнадцятого вересня, коли спливе термін дії мораторію Європейської комісії на імпорт українського зерна. В Києві такі дії назвали неприйнятними та такими, що грають на руку Путіну. Свою позицію вони пояснюють тим, що українське зерно негативно вплине на їхні внутрішні ринки та суттєво посилить конкуренцію сільськогосподарської продукції. Російська Федерація продовжує активно шукати нових партнерів та альтернативні джерела постачання зброї в умовах міжнародних санкцій. А одним із головних напрямків є співробітництво з Іраном, яка стала однією з головних військових опор для Росії. Так, у Державному департаменті Сполучених Штатів переконані, що партнерство між Іраном та Росією у воєнній сфері поглиблюється. Про це під час брифінгу у Вашингтоні заявив заступник речника Держдепартаменту С Ш А Ведант. За його словами, Іран залишається головною військовою опорою Росії. Росія отримала від Ірану сотні одноразових ударних Б П Л А, а також обладнання для виробництва безпілотників. На додачу, минулого тижня військова розвідка Сполучених Штатів Америки повідомила, що поява заводу з виробництва шахедів матиме негативний вплив на війну в Україні. Також у аналітиці йдеться про те, що будівництво завершиться на початку наступного року та забезпечить Російську Федерацію набагато більшим запасом дронів камікадзе. Проте не лише Іран постачає до Росії товари військового призначення. Минулого тижня видання «Політико» на основі аналізу митних даних повідомило, що Китай впродовж останнього року нарощував свою торгівлю з Росією. Зокрема, збільшив продаж товарів подвійного призначення, які Російська Федерація не може отримати у зв'язку із санкціями. За даними видання, цього року Росія імпортувала з Китаю безпілотників на суму понад сто мільйонів доларів. Важливим у цій історії є той момент, що китайська компанія ді джей ай, яка спеціалізується на виготовленні дронів, зазначала, що розірвала усі зв'язки з Росією. Проте виданню «Політико» вдалося знайти контракт китайської компанії на поставки дронів за жовтень дві тисячі двадцять другого року. Також у аналізі зазначено, що у цьому році Китай збільшив експорт кераміки, яка використовується у виготовленні бронежилетів. І все це підкреслює недосконалість та вразливість санкцій, адже такі товари все ж таки потрапляють під розмите поняття товарів подвійного призначення та завозяться до Росії. Крім таємного постачання товарів подвійного призначення, Китай також передає Росії технології для війни з Україною. Про це зазначено у звіті Офісу директора національної розвідки С Ш А. Митні дані показують, що державні оборонні компанії ка ен ер відправляють навігаційне обладнання, антирадарні технології та деталі винищувачів російським державним оборонним компаніям, що перебувають під санкціями. Але не Китаєм єдиним. Росія пригадала про своїх північнокорейських друзів.
двадцять п'ятого — двадцять сьомого липня російська делегація на чолі з міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу відвідала К Н Д Р. За інформацією російського видання РІА Новості та Міністерства оборони, візит сприятиме зміцненню російсько-північнокорейських військових зв'язків і стане важливим етапом розвитку співробітництва між двома країнами. Під час візиту Шойгу зустрівся та провів переговори з главою військового відомства Північної Кореї. На сайті Міністерства оборони Російської Федерації зазначено, що під час розмови Шойгу наголосив на взаємодії двох країн, яка зміцнювалася в повоєнний період, а також заходи, які начебто сприяли збереженню миру і стабільності на Корейському півострові. Американська влада неодноразово зазначала, що Кремль звертається до інших країн, у тому числі до Північної Кореї, про підтримку у веденні війни в Україні. Минулого тижня Державна дума Р Ф ухвалила кілька законопроєктів щодо військової служби. Йдеться про підвищення призовного віку до тридцяти років, заборону виїзду за кордон тим, хто отримав повістки, та збільшення розмірів штрафів за неявку до військкомату. За словами голови Думського комітету оборони Андрія Картаполова, такі зміни пов'язані з тим, що демографічна ситуація серйозна, впливає на обсяг мобілізаційного ресурсу і для того, щоб ми не просідали, потрібна саме така редакція. Коли ж говорити про штраф за неявку до військкомату, то спочатку його суму планували встановити на рівні п'ятдесяти тисяч рублів, але все ж таки вирішили зменшити до тридцяти тисяч рублів. Кремль усе більше закручує гайки та готовий покласти безліч живої сили, аби загарбати Україну. Проте очільникам Російської Федерації варто приготуватися до невідворотного притягнення до відповідальності усіх тих, хто розпочав війну. З вами був Михайло Балак та проект War Speeches. Обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш канал та поставили лайк цьому відео. До зустрічі!